Буковинські каратисти продовжують вражати своїми перемогами на міжнародній спортивній арені. Побороти кращих бійців світу на змаганнях в Парижі вдалося Валерію Чоботарю. Про шлях до перемоги атлет розповів моїй колезі.
Аби зійти на першу сходинку п'єдесталу, спортсмен перевершив тридцять двох суперників у своїй ваговій категорії. Золото на змаганнях в Парижі для України виборов буковинський каратист Валерій Чоботар. Така нагорода вважається однією з найбажаніших у цьому виді спорту, розповідає чемпіон.
Відповідно, рівень змагань, можливо, навіть трішечки вище, ніж чемпіонат світу. І це рахується як кубок світу для нас. Тому, взагалі, люба медаль на цьому турнірі, вона дуже престижна.
Здобути першість на змаганнях в Парижі українцям вдавалось вкрай рідко, а золота медаль з Париж Оупен для чернівців ексклюзивна, зазначає Олександр Пікулін.
Дуже приємно, що ми розпочали рік саме з перемоги. Це один з найцікавих, найстаріших етапів. Це Париж Open. Це ще йде з шістдесятих років, коли цей турнір був. І дуже приємно, що Валерій зміг забрати золото. Це вперше для чернівців, що ми маємо нагороду з Париж Open. Взагалі, за всю історію українського карате тільки три, три спортсмена-чоловіки здобували золото. Це Угніч, це Горуна і ось ми маємо третього.
Однак золото з прем'єр-ліги було бажане не тільки для каратиста. Своєю перемогою Валерій здійснив мрію свого тренера.
Я ще коли був дитиною, мріяв побачити цей турнір вживу, а тепер ми маємо перемогу. Потім, коли був спортсменом, я дуже хотів е- отримати медаль, теж мені не вдалося. І це ще з дитинства, коли я на відеокасетах дивився цей турнір і мріяв, що я зможу хоча б прийняти спочатку участь, а потім бажання збільшується і хотів медалі. І ось ми здобули це, це дуже приємно, це як мрія з дитинства, яка, яка досяглась.
З деякими суперниками спортсмен вже сходився в поєдинку на татамі, однак поступався у мірянні силою. Зараз Валерію вдалося побороти всіх конкурентів в насичених боях.
У мене в категорії так склалося, що була дуже важка сітка. У мене практично всі топ десять каратистів планети зібралося, і а, надзвичайно приємно було в кожного з них перемагати. У мене от був один із самих титулованих іранських спортсменів за всю історію. Мені вдалося в нього перемогти, від, вийти з групи. В четвертьфіналі у мене був двократний чемпіон світу з Єгипту спортсмен, якому я, до речі, на останньому чемпіонаті світу поступився. Я зробив третє місце, він став чемпіоном. І, відповідно, хотілося зробити реванш, перемогти в нього, що й вдалося зробити, довести, що ми наразі краще. А далі у мене був в півфіналі японець. Японець, це, ви знаєте, відти і карате пішло, там не буває слабких спортсменів. Це перший номер Японії, який на чемпіонаті світу став п'ятий, але він дуже сильний спортсмен. Е, відповідно, переміг в нього в дуже складному поєдинку. І потім в мене в фіналі був грек, який також Якщо я не помиляюсь, він сьомий в світовому рейтингу, і вдалося виграти і в нього.
Окрім спортивних досягнень, міжнародні змагання – це ще й вдалий привід вкотре підняти державний стяг.
Тільки там дві людини можуть представити, якось прославити країну. Це спортсмени і президент. Коли президент приїжджає, піднімається прапор і звучить гімн. І коли спортсмен стоїть на першій сходинці п'єдестала, піднімається прапор і звучить гімн. Тому ми надзвичайно тішимось тим, що ми можемо це робити. І коли ми на, на першому місці, і всі про нас говорять, і ми можемо поділитися своєю ситуацією, яка у нас в країні, і ми можемо якось просувати це в маси і не, не упускати можливості це якось освітлити. Ми це робимо і, відповідно, цим і пишаємось.
Наразі каратист готується до інших боїв, аби мати змогу представити Україну на всесвітніх іграх.
Найважливіше, що я набрав багато балів в світовий рейтинг, що дозволить мені виступити на чемпіонаті світу і дасть мені змогу потрапити на всесвітні ігри. Ще є, здається, шість турнірів, на яких я зможу виступити і набрати бали, і, відповідно, після цього потрапити на всесвітні ігри, які є основною ціллю.
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.